Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Е, Черговий встановлений Apple CarPlay, черговий відеоогляд. Цей раз в роботі у нас був Range Rover Sport дві тисячі чотирнадцятого року. Штатна мультимедіа у нас Bosch, виглядає таким от чином. Ця штатна мультимедіа теж докомплектовується додатковим блоком. Таким чином, без заміни штатного головного пристрою на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий корисний функціонал. Робиться це за допомогою доставляння додаткового блоку до мультимедійної системи. Блок цей ховається в торпеді автомобіля. Таким чином, в автомобілі нічого не змінюється, оригінальна мультимедіа залишається в оригіналі з тим же самим функціоналом. На оригінальному екрані, повторюся, з'являється додатковий корисний функціонал у вигляді Apple CarPlay або Android Auto. CarPlay у нас керується штатним сенсором. Обладнання максимально інтегроване в автомобіль, працюють всі необхідні штатні системи, керування гучністю, як ми бачимо, керування штатним сенсором, кнопки на кермі, перехід в оригінальні камери, це ми все покажемо. Тобто обладнання максимально інтегровано в автомобіль, е, штатна мультимедіа залишається в оригіналі, таким чином ви доповнюєте її е, реально корисним, реально зручним функціоналом. Apple CarPlay – це зручний додаток від компанії Apple, котрий дозволяє вам використовувати окремі додатки з вашого телефону на екрані автомобілю. В першу чергу це навігаційні додатки Google Карта, Waze, Sygic, TomTom, Maps точка me, будь-який навігаційний додаток доступний в Apple CarPlay. В другу чергу це музикальні додатки, це Apple Music, YouTube Music, Spotify, різні підкасти. Це телефонні дзвінки в інтерфейсі вашого телефону з вашими улюбленими контактами. Є месенджери Viber, Telegram, WhatsApp і є функція Siri в Apple CarPlay. Тобто ті додатки, котрі не відволікають вас від кермування автомобілем, доступні в Apple CarPlay. В Apple CarPlay немає YouTube, Netflix, Facebook або будь-якого розважального контенту, бо це політика безпеки, тільки ті додатки, котрі необхідно вам за кермуванням. Повторюся, в першу чергу це навігаційні додатки. Більше немає необхідності вішати сюди телефон з якимось додатком або тримати його в руці, тут ці, тому що, повторюся, будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay. Ну, от у нас, наприклад, Google карта. Ми можемо голосовим підсказчиком, ми можемо адресу вручну вбити, можемо вбити її в телефоні. Як вам завгодно, давайте ми перевіримо. Нам треба їхати на вулицю Хрещатик, нам прокладає маршрут на вулицю Хрещатик, ми можемо вибирати маршрути різні, які нам треба. І робимо почати, нам прокладає маршрут. Тобто це реально зручно, повторюся, більше не треба тримати телефон в руках або кудись його вішати в автомобілі. З'єднання з CarPlay у нас бездротове, тобто телефон може навіть бути у вас в кармані і на екрані у вас буде навігаційний додаток. Те ж саме Waze, Sygic, TomTom, тобто будь-який навігаційний додаток, повторюся, він є в Apple CarPlay. В другу чергу музикальні додатки. Apple Music, YouTube Music, все в інтерфейсі вашого телефону з вашими піснями, з плейлистами, все так, як в вашому телефоні. Всі процеси Apple CarPlay відбуваються в телефоні. Тут тільки відображення від тих процесів, котрі відбуваються в вашому телефоні. Тобто, якщо ви прийдете в автомобіль і у вас не буде з собою телефона, то Apple CarPlay у вас також не буде, того що, повторюся, все відбувається в телефоні. Apple Music, давайте послухаємо музику.
І я вам розкажу, який є нюанс по звуку. Тобто включаємо просто трек. Керування з громкістю у нас можливо як на кермі, так і на штатному джойстику.
Горк нашими зморений, хоч на хвилиночку в рай.
Слухаємо.
Жигулі на максимум, оркам бути так собі. Виїхав на тракторі, повернувся з танками. Де взяв, не питай, я його не поверну. Краще вивезу у поле, подарую З С У. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У. Допоможе З С У.
Звук. Для того, щоб був звук з Apple CarPlay, нам в штатному меню необхідно вибрати один із істочників, через котрий ми заводимо звук. Ми заводимо звук або через штатне Bluetooth з'єднання, або через аналоговий звук, так званий A U X. В Land Rover він у нас називається як доп устройство чи доп щось. Це ось. Тобто нікуди нічого фізично включати не треба. У вас є можливість вибрати два істочника звуку: або аналоговий A U X, або штатне Bluetooth з'єднання. В чому різниця? Доп, A U X, аналоговий звук, він трошки тиший, бо це аналоговий звук, трошки якість звуку, ну, ми зараз протестимо, ви тільки що її чули. Але в, на A U X передаються навігаційні підсказки. Поверніть направо, поверніть наліво. На штатному Bluetooth з'єднанні вони не передаються, але трошки краще якість звуку. Тобто, якщо вас не влаштовує якість звуку вашого A U X, ви можете пожертвувати навігаційними підсказками, включити штатне Bluetooth з'єднання і так же само йти в CarPlay і слухати музику. Давайте послухаємо різницю в якості звуку.
Националистические батальоны применяют так называемые бандероавтомобили.
Дай по педалях бендер, автомобіль, біч. Їздить по дорозі, а може й по воді. Прокинувся Нептун, та тризубом дав нахабам. Потопив корабель, Україні слава. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе З С У.
А, отже, повторюся, два істочники звуку, Bluetooth або е, A U X. На A U X є навігаційні підсказки в е, навігаційних додатках, на Bluetooth нема, але на Bluetooth трошки якість звуку краще, ніж на A U X. Такий нюанс по звуку. Так, що ще сказати про CarPlay, окрім того, що це зручно. Е, повторюся, обладнання максимально інтегроване в автомобіль, працюють всі необхідні штатні системи, кнопки на кермі, керування штатним сенсором. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийдя в реверс, нам загружається оригінальна задня камера, вийдя в паркінг, нам загружається автоматично Apple CarPlay.
От, CarPlay — це реально зручно. Окрім Apple CarPlay і AndroidAuto, в нашому обладнанні також є можливість під'єднати передню і задню камеру. Тобто в цьому автомобілі у нас оригінальна задня камера, нам це не треба було робити. Але якщо ваш автомобіль недооснащений задньою камерою, за допомогою нашого блоку ви можете це зробити, тому що у нас є відеовходи під задню і передню камеру. Передню камеру теж можна дообладнати автомобіль, це теж доволі зручно. У нас є відео на YouTube, де ми це робимо, можете подивитися, як це виглядає. І ще дві функції – це ю ес бі-флешка, окремо кидаємо ю ес бі-вихід. Таким чином, з ю ес бі флеш-драйва можна дивитися аудіо-відеофайли. І функція Mirror Link, зеркального дублювання екрану автомобіля, екрану телефону на екран автомобіля, теж ця функція доступна в нашому обладнанні. Тобто це все, поставивши собі Apple CarPlay, ви це все вже отримуєте в вашому автомобілі. Реально штатна мультимедіа оновлюється, реально нове життя отримує вона, тому що отримує достойний новий функціонал. А який нюанс саме по Land Rover, тому що це тільки в цих автомобілях є штатна навігація, вона, установивши, як коли ми встановлюємо Apple CarPlay, вона зникає. Тобто замість штатної навігації у нас з'являється Apple CarPlay. Нічого страшного, тому що штатна навігація, вона не має такого функціоналу, як має Apple CarPlay. І це тільки в Land Rover ставиться замість штатної навігації. Так, ну що ще сказати. Ми компанія CarPlay Ukraine, ми встановлюємо Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay точка in точка ua, там ви знаєте більше інформації, там є можливість залишити а, вашу заявку з вашими контактними даними, щоб наші менеджери з вами сконтактувалися. Ми знаходимося в Києві, у нас є представництво у Львові, Харкові, Дніпрі і Одесі. Заходьте на нашу YouTube-сторінку, вона так називається CarPlay Ukraine, там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі. Даємо гарантію на наше обладнання, післямонтажний сервіс, співпрацюємо з сервісами. Друзі, якщо вам треба Apple CarPlay, звертайтесь в CarPlay Ukraine.